Привезли мені на сервісне обслуговування два таких навігатора. Навігатор Azimuth S74 на базі Android і навігатор Cyclone на базі Windows SE. У навігатора Cyclone була проблема, що взагалі не запускалася програма навігації, а Azimuth S74 клієнт жаліється, що вже 3 роки у нього в роботі чорніє екран і неможливо використовувати навігатор. Він вже і акумулятор міняв, тобто зараз, бачите, чорний екран світиться і тільки елементи управління у нас є. Але це не у живленні проблема, а тут проблема, коли він починає балакати, у нього виключається екран. Це проблема у самій програмі. І ці вмикання чорного екрану, вони дуже рандомні. Можуть і коли він розмовляє, а може просто працює, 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 бах, почорнів екран, і поки не вийде з програми, він не увімкнеться. Тому що будемо робити? Зараз буду видаляти цю програму, яка тут завантажена. Буду ставити нормальну програму з актуальними картами, яка не буде чорніти, екран у неї не буде чорніти. А у навігатор Cyclone будемо записувати теж нову програму IGO PRIMO, тому що у нього пам'ять забита повністю в нуль. Не знаю, хто там робив такі програми, але ця програма повністю займає все місце на внутрішній пам'яті. І за цього в даному випадку програма у нас не запускається. Так що зараз буду приступати до роботи. Навігатори я вже зробив. Ось мені ще прислали новою поштою 7-дюймовий навігатор на базі Android з проблемою, що він не тримав заряд. Ось його стара акумуляторна батарея, вона розперта і не тримала заряд вже ніяк. Новий акумулятор я сюди поставив, записав також IGO PRIMO з KingJack з актуальними картами України та Європи. Повертаємося до перших навігаторів. Навігатор Azimuth S74. Пам'ятаємо, що у нього був чорний екран, коли вмикався голосова підказка. Зараз все вже у нас добре.
Щасливої дороги! Будьте уважні за кермом.
Нічого не блимає, ніяких чорних екранів немає. Записав сюди також програму IGO PRIMO. Клієнт попросив без скіна поставити, щоб було стандартне оформлення програми. Ну і найновіші карти на даний час це 2024Q4. Навігатор Cyclone на базі Windows SE, у нього взагалі була пам'ять забита і програма не вмикалася. Записав сюди IGO PRIMO з KingJack з тими самими актуальними картами. Тому за цими двома навігаторами клієнт скоро заїде до мене, а цей навігатор новою поштою зараз буду відправляти назад до клієнта.